Добрий ранок. Шоста година ранку, двадцять друге сьогодні. Єле проснулася. Ох, жахливо. Все болить. Слухайте ранковий вайб. І так, двадцять друге травня. Позавчора були посаджені помідорчики. Позавчора я їх нічим не підливала, тому що добре заляті межі. Стоять як солдатики. Хочу зняти зараз і через тиждень, як приїду. Зараз вони ось, їх майже, вони нижче радочка. Низенько. Ось як. Отак. Ось які. І потім побачу через тиждень, які вони будуть. Вчора вже пізно ввечері зібрали, згребли траву. Подвір'ячко трошки Вова викосив. І застелить тільки хватило три радочка полунички. Остальне, казав Вова, як скосить, то вже достеляє тут сам. І ту там клубничку може ще застелить. Ще там у нас по вулиці біля кафешки власник викосив, я згребла теж чимало є такого на мульчу. Зараз я нарву з собою цибульки, руколи, петрушечки я свекрушки нарвала, щоб там на роботі робити собі салатики. Посадили огірки, посадили бараболю. <laughs> Да, тут посіяла я огірочки вчора теж уже вечором. Вже пізно нічого не знімала, бо вже дуже спішила, щоб прикрила балаганчиком, хай стоїть.
Приїду через тиждень, вони були майже порощені. Так, тут у мене, тут у мене теж хризантема. І там хризантема. Там теж будуть огірки, обсадила цвітною капустою. Там вже гарно, яка капусточка. Я як приїхала, садила її, приїхала я першого числа і десь, я не знаю, зараз скажу, коли я її, її десь, ну сьогодні у нас двадцять друге, десь може днів шістнадцять, як я її посадила, може сімнадцять від сили. Гарно себе почуває. Отут я будуть експерименти. Тут і чорнобривець, через один і помідор. Посередині теж помідори, і там помідори. Ще вже як приїду, посажу календулу де-не-де, і там ще чорнобривців натикаю. А це вже рання капусточка. Але садила я її, я її садила, о, такусінькою. Заледве, ну, листочки були справжні в неї. Ще вона під, під агроволокном трошечки була. Тут морква сіяна теж дві недільки назад. Тут, не знаю, там курка, паразитка погреблась, не бачу я її, я її взагалі не бачу. І посіяла ще тут її, от так. Ну тут редьку вкинула, щоб буде видно. Там ще посіяна два радочки петрушки і базилік, тому що попередній не зійшов. Не знаю, чи цей раз зійде. Так, все. Ось така капусточка. Теж було. Уже я її два рази просапала. Такий ловіть лайфхак для капусти. Колись сказала чоловікова бабуся, капуста любить, щоб її сапали. От як садите навіть два рази підсапувати капусту. Уже радочків тут не видно. За два рази сапання я вже майже загорнула, вже майже зрівнялась. А садила так, як помідори, в глибокі радочки. Бо садила собі теж маленьким. Я продавала капусту, тому краще я продавала, а собі що менше посадила. Ну, все. А ну, хто чим займається в шість ранку? <laughs> А я тут слухаю спів пташок. І бистренько готую зелене добриво. Нарвала кропиви, всякої зелені, нарвала листя, не, не лопуха, як він, реп'ях. Добавила курячого помету.
І все, за тиждень, поки я приїду, залишу його тут на сонечку. Отак, накрию кришкою. Ось так. І все, хай собі бродить. Буду Вову просити, щоб перемішував. І коли приїду, якраз перебродить, і я буду підживлювати рослинки. Біодобриво.